Мінус 2 на дворі. А що ж буде при мінус 10? Оце воно, друзі, оце робота кипить називається. Сушечка маслає, манітушечка грузить, машинка тулить. І отак круглі сутки. Так, друзі, у нас на сьогодні є дві біди. Довго не виходив, не показував YouTube, не робив відео, бо дуже крепко займався кукурудзою. Можна сказати, жив та й досі живу на фірмі. Сушим, ворушим, шевелим, отгружаємо. В общем, біда номер один. На сьогоднішній день у мене кукурудза почала дуже крепко грітися. Набрала десь градусів під 60, ну де більше, де менше, конкретно так не можна сказати. Ось бачите, у нас яка вихлопна труба виходить. <laughs> Оце в мене вихлопна, щоб дихало. Набрала градусів 60 і ми нічого не змогли їй зробити, крім того, як просто викинути її на площадку і щоб вона трохи остивала. Біда бідою конкретна. Ще й на злобу дня в нас поламалася сушарка. Накрився насос, я вам далі покажу відео. І потік сальник у редукторі. Це теж є велика проблема. Тому що сальник такий інтересний, необичний. Зараз їду його міняти, шукати по городу. Та, в общем, не сильно все воно сладко і виходить, як хотілося. Не так сталося, як гадалося. А це дві таких величезних біди. Потік сальник. Ну, це таке від редуктора. Сальник купили, там 100 гривень коштує, це не сама більша проблема. А проблема номер два, яку ми вчора аж ночі в Києві вирішували, тому що время летить дуже швидко. Заклинив у нас оцей насос. Насос, що качає солярку. Естественно, що ми сушили ж на дешевому пальному. Насос цей мажеться, вон там видно, не видно. Мажеться він тільки пальним, соляркою, бажано, щоб вона була жирна. І він у нас заклинив. Заклинив і перестав працювати. Ну і, звісно, розпределитель вирвав прокладку. Коротше кажучи, попадос конкретний. Вчора ночі еле знайшли ми його, якось вечором знайшли, а ночі поїхали в Київ до комендантської години, купили отакий насосик. Ну так, недорого, небагато. Отака цяцька 25 тисяч гривень. Плюс поїздка в Київ 2 тисячі орієнтовно на соляру. В общем, 27 тисяч гривень завчора у нас випало в осадок. Але це не саме страшне. Страшне буде тоді, коли кукурудза згорить тонн 500. І ми нічого з нею зробити не зможемо. То буде страшне. Тоді, звісно, попадос конкретний. Так що робимо висновки такі. Шмурдяк діло хороше, сушить дешево, прикольно. Але треба додати масло або изначально замовляти його із тим, щоб там були якісь жирні нафтопродукти, щоб не було в нас заклинювання оцих насосів. Це перший нюанс. Другий нюанс.
Часто густо у нас осадок води виходить. Якщо вода попадає опять же в той насос, він теж клинить, він гріється і виходить біда. І обов'язково по кукурудзі, якщо немає швидкого висушування або немає площадки, куди її швидко можна перемаслати, вдруг вона горить. А в мене площадка невеличка є, ну вона так, плюс-мінус готова, не готова, то слава Богу, ми змогли її трошки перемаслати. То хранити її таким кагатом в теплу погоду не можна. При морозі, якщо змолотити її в мороз, так як ми в прошлому году робили, змолотили і засипали її в склад, так само вона в нас лежала там до січня місяця і ніде ніяких підогрівань практично не було. Ну, тобто там, може, там пару градусів, там градусів 5 набрала за цей час, то питань не було ніяких. А зараз це велика-велика біда і горе, і не знаєш, куди її діть ту кукурудзу. Ну як, знаєш, куди діть, але ж коли вона в тебе гріється і горить, її треба по-любому сушити. Перевести такий об'єм швидко теж не вийде. І пересушити так само швидко не вийде. Тому ми вже, як кажуть, виходимо із ситуації як можемо. Висипали кагат на площадці. Вроді би зерно, ну як, нормальне, остиває. Зерномета свого нема. Скажу зразу, зерномета немає і це не варіант, бо світло відключають регулярно. Через то, друзі, оце в такій ситуації, оце в такій жопі я борюся вже четвертий день із цією кукурудзою. І поки що, звісно, поганенько, слабенько, ну виходить. Як-небудь виходить. Оце такі, друзі, в мене справи. Так що пишіть, коментуйте, всім добра. Все буде Україна, а нам ще робити і робити багато роботи. Демпфіруючий елемент, якого ніде невозможно знайти.
Процентів
Фірма Траско. Що ж, треба їхати в Київ, щоб запустити сушарку.
1000 тонн кукурузи. От 800 тонн зараз намолочено і лежить, і ще в полі стоїть кукуруза.
Зараз купляємо і печемо. Так, сюди проїдемо, проїдемо. Пацани їдуть на Київ, все як положено. Прямо з сушарки, прямо в робочій одежі, без всяких сентиментів. Того що кожна година має значення. Це так воно і будується, сільське господарство в Україні. Приїхали в Київ, потратили трохи часу, проїхали 200 кілометрів в одну сторону. В общем, щоб купити отаку хернюшку, демпферне колечко за 100 гривень. Ну без цього, блін, колечка наша сушарка не запускається. Оце така фігнюшка. Ну ми взяли його
О, диви, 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 як воно должно заходить.
ще менше, да, щоб нам. Да, ось все. Я Андрюху послухав, і ми все-таки зробили все правильно.
Поняв?
Купили новеньке, поставили заводське, і все воно чотенько, так як повинно бути. А до цього ми фантазірували різні способи його ізготовлення.
Ти фантазіруй.
Да, я фантазірував, да, Андрюха мене збивав. Так що, друзі, колеги, кому така тема надо, магазин Unitech чи Unitech. Отака фігнюшечка.
Називається.
<laughs> Знаєш, як воно називається? Ти просто почитай, як воно називається.
Андрюха, ти не те побачив, спайдер. Так що, друзі, отак. Якщо вам треба отаку штуку, знаходиться вона в Києві. Ну не буду казати точно. Фірма Unitec. Комплектуємо насос до установки. Світла немає. Зараз Андрюха фіксатором різьби зробить лайфхак, щоб не викручувався штопор. Оцієї штучки такої. Карданчика, да? Чи як це називається?
Муфти.
Муфта, да, муфта.
Сюди, сюди.
Да, чітко. Оце в таких умовах це все відбувається. Самі настроїмо сушарку. Кукурудза дорожає, мотивація є, <laughs> значить треба робити. З хірургічною точністю. Така.
Така точність, ну.
Та точність, точність. Двічі в Київ з'їздили, щоб цю операцію зробити. Так що нормально все. Та думаю, це так. Пацанів сушка є, так вони там Бога за бороду взяли. Нічого подобного. Роботи додали собі в 10 разів більше. То б вже продали з поля кукурудзу і сиділи б на попі ровно. Ну так приходиться.
Ну, щось приблизно воно.
Та воно, по-любому.
Так, і тепер отак клац.
Да, ота жовтенька чепуха.
І тепер воно так все туди клац.
100 гривнів стоїть, блін, прийшлось у Київ їхати, бо не було ніде такої. Така де і так.
Заєбісь, що Київ рядом.
Да.
200 кілометрів.
Київ, так, 200 км кожен день. <laughs> По 200. Так, мужики ключі там взяти з собою.
Да, усі.
Усі. Набор.
Дай телефон.
Держи. Щоб вона сушила і сушила без остановки. Все, через верх пішло. О, це ти і заправив. Гля, яка прям вообще сливки потекли. Редуктор такий, якщо його промахать, або не заправить, або витече отсюда масло, 3000 євро.
3000 євро.
Готовити і буде щастя. Ура! Сушарку запустили. В общем, 2 дні у нас вона стояла, поламалася, як я вже й показував. Слава Богу, на ніч глядя ми запустили її. Зараз загружаю кукурудзу. Сьогодні я сам за оператора, хлопці за цілий день заморилися. Оце отак заробляється фермерський хліб. Все через труд, все через працю. Ото таке. Так що нічого простого і легкого не буває. Кукурудзка засипається, і я зараз буду потихеньку її підгортати, окучувати і зашуровувати у сушарку.